Росія не лише Україні намагалась нав'язати, що ви нікуди не вступаєте, ніякого розширення. Вони НАТО ставили умову ніякого розширення. Питання: ви хто такі?
Угу.
Ви є члени НАТО, ви партнер НАТО. Хто вам дав моральне політичне право висловлювати або вирішувати? Чомусь НАТО ж не розповідало їм, як будувати ОДКБ, ЄврАзЕС, чи вступати їм в ШОС, чи створювати їм БРІКС. Ну, ви не знайдете заяви, де, наприклад, там, я не знаю, президент Сполучених Штатів Америки казав би, що росіянам треба вийти з БРІКС, або не потрібно там приймати участь в самітах.
Угу.
Ну, тобто, я до чого все веду? Що вони не зрозуміли цей меседж у 21-му і лише після широкомасштабного вторгнення почали усвідомлювати, але не всі. І ось цим користується Російська Федерація. Бо коли вам ставлять ультиматум, ви не розширюєтесь, на якій підставі вам ставлять цей ультиматум?